Нові технології у галузі медицини продовжують впроваджувати у Вінницькій громаді.
Нашому бажанню, завдяки роботи з Києва, за кордону, і казали, що от треба по бізнес-аналізу, по безпеці праці досить унікальна.
Вінницька міська рада уклала відповідний меморандум з розробниками медичних інформаційних систем. В межах співпраці реалізовуватимуть такі проєкти, як мобільний додаток і нова медична веб-платформа, на яких можна
Тобто такого підвищувати ефективність нашої діяльності.
Закладів, там, медиків, спеціалістів.
отримати доступ до медичної картки та записатись до лікаря.
Пацієнти на стаціонарі мають важливу.
Дуже популярний у нас сьогодні і кабінет пацієнта, і дуже багато записів є, і це полегшує роботу безпосередньо при управлінні закладами або сьогодні вже комунальними некомерційними підприємствами. От, і сьогодні я вважаю, що нам дійсно треба переходити вже на зовсім інший етап, це створення мобільного додатка. Для нас, щоб вінничани теж розуміли, що умовно там через рік там, чи через півроку вони зможуть спробувати в своєму гаджету користуватися тим, чим вони там, допустимо, з, і вже з кращими якимись функціями, функціями удосконаленими і сервісами можуть вже користуватися безпосередньо в мобільному додатку, наприклад.